Міжнародна правозахисна організація Freedom House констатує, що рівень демократії у світі у 2010 році, як і чотири попередні роки, знижувався. Найбільш значні зміни відбулись у Мексиці та Україні. Обидві країни опустились з категорії вільних до категорії частково вільних країн. Статус частково вільної Freedom House надає тим державам, де є обмежена повага до політичних прав та громадянських свобод. Частково вільні країни часто страждають від корупції, слабкого верховенства права і також від політичного середовища, в якому, незважаючи на певний рівень плюралізму, домінує одна партія. На презентації звіту Freedom House побувала Тетяна Ворожко.
До минулого року Україна була єдиною країною пострадянського простору, за винятком країн Балтії, яка перебувала в категорії вільних країн. Цього року Дім свободи відніс Україну до списку частково вільних країн.
The accumulation of events after President Yanukovych came to office, including pressure on NGOs, pressure on journalists, the local elections in October, which had been scheduled for May, were also elections that many viewed very critically.
Ми взяли до уваги сукупність подій, які сталися в Україні після приходу Віктора Януковича до влади, політичний тиск на громадські організації, журналістів та опозицію, проведення місцевих виборів у жовтні, які багато хто оцінив критично.
Крім України, лише Мексика за минулий рік втратила місце в категорії вільних країн. Дейвід Креймер, який раніше займався питаннями України в Держдепі США, каже, що в Вашингтоні на це безумовно звернуть увагу.
We briefed the State Department, we briefed the National Security Council, we briefed the U.S.
Ми проводимо брифінги за результатами нашого дослідження у Державному департаменті, Національній раді з безпеки, Агентстві США з міжнародного розвитку, спілкуємося з членами Конгресу.
Agency for International Development, we briefed members of Congress on the findings of our report.
Думаю, що до нашого звіту прислухаються.
So I think our reports are taken seriously.
Також Креймер передбачає, що такі питання, як тиск на опозицію та обмеження свободи слова, будуть порушені під час зустрічі державного секретаря США Гіларі Клінтон та міністра закордонних справ України Костянтина Грищенка під час візиту останнього до Вашингтона наступного місяця.
The U.S. Embassy issued a statement at the end of last year about the persecution of some opposition figures and pursuit of legal charges against leading opposition members.
Посольство США в Україні наприкінці минулого року оприлюднило заяву, де висловило занепокоєння щодо переслідування членів опозиції в Україні. Але у лютому державний секретар США особисто матиме нагоду підняти всі ці питання.
So
Утім, Україна далеко не єдина країна, де рівень демократичних свобод знижується. Фальсифіковані вибори, розгін учасників мирних протестів та арешт опозиції в Білорусі, продовження тюремного ув'язнення Михайла Ходорковському та арешти інших лідерів опозиції в Росії, досягнення абсолютної влади диктатором Уго Чавесом у Венесуелі, паралізуюче владарювання наркомафії в багатьох містах Мексики.
Freedom declined throughout the world for a fifth straight year.
Свобода у світі занепадає вже п'ятий рік поспіль. Вперше в історії нашого моніторингу, який ми ведемо з 1972 року, ми фіксуємо, що свобода у світі занепадає протягом такого тривалого періоду часу.
This is the first time in the history of Freedom in the World, which had its inaugural edition in 1972.
Чому так? В кожній країні є власні внутрішні причини. Але один з керівників організації «Варта прав людини» Том Маліновський бачить і спільні риси.
And freedom has receded in some parts of the world, in part because it advanced in many parts of the world in the preceding decade.
Я думаю, що демократія та свободи занепали у багатьох регіонах світу частково через те, що вони зробили серйозний поступ у попередній період. Сьогоднішні події є реакцією авторитарних правителів на поступ свободи минулих років.
There were many, many advances for democracy and freedom in the 1980s.
Світова фінансова криза також негативно відбилася на розвиткові демократії. Для багатьох людей у світі американська модель демократія та вільний ринок стала здаватися не такою вже й привабливою. Заговорили про альтернативи, зокрема китайську модель, в якій частково вільна економіка поєднується з авторитарною моделлю управління.
But the Chinese model isn't a stable one.
Але ця модель не є стабільною, не може існувати довго.
It's not necessarily a sustainable one.
Щороку у Китаї проходить близько 100 тисяч протестів, про які більшість людей нічого не знає, тому що преса контрольована.
There are about 100,000 public protests every single year in China, which most people don't hear about because the press in China is strictly controlled.
Політична ситуація у Китаї не є такою стабільною, як того хотілося б його лідерам. І зараз багато представників китайської еліти висловлюють занепокоєння, що їхня політична закрита система може довго не проіснувати.
But the political situation inside China is not nearly as stable as it is, as the government likes us to believe that it is.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.